Доброго дня, друзі! Запрошую вас приєднатися зі мною на прогулянку по лісу. У нас пройшли дощі величенькі, і сьогодні день гарний, так тихо, сонечко то світить, то ховається, але гарно. Так, друзі, і перша наша знахідка дуже красива, ну дуже красива. Дивіться, краса, і дивіться, як вони ростуть. Це у нас ексидія. І там, дивіться, які красиві, і там. Але це не березова гілочка. Ой, красиві які, дивіться. Ну там у них є різні види. Це якась у нас, ой, цікава, жирна, жирна. Це у нас такий желейний грибочок. Ой, красива яка, наче квіточки. І там пішла. Гарний желей. І тут, он скільки. Оно де. А тут красивий який, дивіться, а жирний який. Ой, зелені вже багато, назбираю, буде на салатик. Дивіться. Ой, красива яка. Жирна, жирна. Красота. А комарики вже літають, дзюбрики. Ось які жирні. Клас. Комарики вже є. Все, в лісі пішли комарики. Так що он літають. Краса яка, дивіться, ну наче квіточки. І он, бачите, як цікаво, вона ось сюди тріскається кора, і наша красуня ось сюди виходить. Так, дивіться, желейний ексидія, желейний, красивий, смачний грибочок. Краса. Ось які жирненькі. Щас тут похожу. Ой, корисний, смачний. Цей грибочок, він не має свого смаку, він желейний, такий приємний. Коли ви його приготуєте, він такий, ну прям тає в роті. Але він набуває смаку з тими продуктами, з якими ви його разом робите. Да? У мене є рецепти, до речі, цього грибочка, як його я готую. Відео називається «Дві страви, які вас здивують». Красота.
Так, друзі, дивіться, що робиться. Ось на гілочках у нас ексидія, на гілочках у нас он ексидія. А тут, а дивіться, яка жирна, красива. Обов'язково беріть цей грибочок, він смачний, корисний. Дивіться, що робиться, Боже. Ось тут на палках, воно де підняті, і дивіться, ось о. Ну, але це вже ніхто брати такі не буде. Так, а ось тут дивіться, це, мабуть, у нас ще акація. Ось такі. Тут трошки другий вид. Вон, дивіться, які. Там вони йдуть такі більш якби, як ото такою ковриком, а тут вони як поодинці. Ой, Боже, яка краса, дивіться. Це все рід. Ой, які красиві ексидії, Боже. А тут. Так, а ось сюди, гляньте, що робиться. Ой, просто бомба. Все. Бачите, це трошки видно, що другий вид. Вони такі, як, да, наче ковриком лежать. А ці йдуть такі поодинці. Так. А, Боже, гляньте, що робиться. Після дощів просто, Боже, які жирненькі. Ой. Ну, це вже трошки перерощі, але отут дивіться, і це вже такі вони просто водички багато взяли. Да, це вже не годяться, вони вже такі наче розкисають. Будемо вибирати зараз гарні капець. Ну, дощі, дощі своє діло зробили. Он уже скільки назбирала. Так, збираю далі. Ось. Бачите, ці йдуть, ця ексидія йде така, як доріжечкою, да? Ось видно її. Але це вже перепітали водичку, зараз буду вибирати, які тут такі, щоб були не такі м'які. Так, ідемо далі. Що нас цікавить тут? Ага, дивіться, попався нам отакий пеньочок. І щось там таке цікавеньке знаходиться. Схоже на гливу. Та не глива. О, дивіться, це у нас грибочок називається плютей оленячий.
Але він ще зовсім раненько. Він якби повинен рости із кінця травня і туди аж до осені. Але в нас тільки квітень кінець. Щось таке в природі. І ось сюди. Дивіться, зараз будемо розбирати цю кучку. Ну, це плютей. Так, дивимось далі, що там у нас. Хтось уже так активно грібся біля цього пеньочка. Він, мабуть, теж хотів грибочка цього з'їсти. Да, плютей оленячий. Ось, видно, в нього такі пластиночки, такі розовенькі під низом. Але йому зовсім рано цьому грибочку. Дивіться, цей пеньочок хтось так атакував з усіх сторон. І, мабуть, половину грибочків уже з'їли. Ну і нам залишили. Ага, будемо зараз розгрібати цю кучечку. Дивитись, скільки там же в нас грибочків. Клас. Але вони такі тугенькі-тугенькі. Ці грибочки полюбляють рости на таких завалених деревах, на всякій такій трухі, да, з-під дерев така, що де дерево пропадає. Але ці, дивіться, грибочки, вони такі тугенькі-тугенькі. Якось вони мені більше попадають, коли такі тонкіші, більш такі ламкі. А це клас. Їх тоді важко додому донести, а це такі прям тугесенькі. Ще ці грибочки, як би назвали так, говорять, що їх дуже полюбляють олені. І в них видно такі, бачите, пластиночки такі розовенькі. І запах такий, коли ти готуєш, запах редьки. Це їстівний грибочок. Так, друзі, ну що, дивіться на цю красу. Отакий моцний капець. Ось, плютей оленій. Дощі були, хтось хотів, звісно, його, мабуть, достати звідти, бо нарито тут. Ну, та і нам залишилося. Я тільки сказала, що бонуси від лісовичка будуть. Дивіться, яка краса, важкий такий капець.
Але бачите, і ось сюди нам залишили грибочки. Так, і цей великий, боже, який гарненький. До речі, він мені смачний. Да, це не білий, але це смачний грибочок. І він такий, бачите, здоровий, але він тугенький. Часто він буває такий рихленький, його навіть додому тяжко донести. А цей у нас, дивіться, такий, ух, моцний. Клас. Щас я обріжу це кубельце знизу, підчищу їх і краса яка. Ой, дивіться. Ой. Ой. Клас. Ці вже такі трішки підрозовіли, а це ще в нас такий біленький. О, такий. Клас. Ну то що вже буде на сковорідку пожарити? Клас, плютей оленій. Якщо він мені попадається такий, знаєте, не підстаркуватий, такий рихлий, що він так розсипається, то я їх беру. І оце такі гарненькі, тугенькі он які. Клас. Так, до речі, це перші грибочки плютей оленій, які мені попалися в цьому сезоні, як плютей оленій. Так що з початком сезону плютея оленього. Клас. Так, дякую. Дякую. Так, а це я тиждень назад бачила тут молоденького, зовсім молоденького, і показувала вам трутовик лускатий. Ну, але пройшла неділька, я думаю, він уже підстарів. А ну, зараз буду пробувати. Ага, наче ще нічого, дивіться. Його треба брати тоді, трутовик лускатий. Бачите, по ньому видно, така луска, його не спутаєте. Он, яка м'якоть у нього біленька. Так, його треба брати тоді, коли він гарно ріжеться, як масло. Зараз будемо пробувати. О, бачите, отак одрізала, не тугий. Ось він.
Все, бачите, ще раз вам покажу. О, як по маслу. Легенько, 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 так? Тоді ми цей трутовик лускатий беремо. Це в нас молоденький. Да, якби ще дня три, то він уже в нас підстарів. Бачите, як він у нас полюбляє рости. Так, трутовик лускатий. Теж гарний грибочок. Беремо. Ой, не знаю, натрапила ось тут, але дуже низько, не може бути, щоб так птичка, мабуть, робила, да? Гніздечко. Чи воно впало, зрушилося. Але так гарно, ні-ні-ні. Намостила тут, якби конкретно. А то є яке красиве. І он, дивіться, яєчко, але мамки щось немає. І таке тугеньке, дивіться, яке красиве, як його, скільки його праці тим дзьобиком, да, зробить. Ну, капець, дивіться, яке товсте. Але ось намостила, боже, мамочка, де ти єсть? Дивіться, які яєчка гарненькі. Чиї вони, хто його зна. Але дивіться, які тугі. Боже, як мамка все зробила, утеплила. Ну, мабуть, і з татком разом, може, й сама. Де вона є, та мамка? Пішла, може, і сполохнула, але не бачила. Красиво як. Так, находься, мамочка, висижуй, вигрівай своїх діточок, вже які яєчка величенькі. Але так низенько, вперше зустрічаю, щоб так низько. Що ж тут до землі? Ну, ось на рівні я стою і ось сюди, ось де я. Так, пішла, бо ще не де вона є. Друзі, може, хто знає, чиї це яєчка, яка птичка їх знесла. Дуже цікаво. Може, скажете. Так, запрошую всіх нових підписників на свій канал. Не забуваємо, будь ласка, ставити лайки, писати коментарі і ділитися моїми відео.
Так, мандруємо далі. Що ж нас цікаве, я так думаю, цікаве, далі чекає. Вперед. Ось як уже у нас розрослася яглиця. Ось сюди. Зелено, зелено, вже вона яка доросла. Так, я вже назбирала. Ось сюди показую вам на салатик. Яглиця. У нас там є грибочок ексидія, от мені на салатик в самий раз до неї. Так, а щоб засушити її, і в нас було на чаї, на напої, дуже добре від подагри, виведення солей, то будемо ждати, коли вона зацвіте, і збирати її під час цвітіння. А так поки що весь час буваю в лісі, коли я на цьому місці, завжди беру додому на салатики. Отакі тільки молоденьку, отаку дорослу не беру. Вона вже не смачна, а беру тільки молоденьку. Так. Так. Беремо обов'язково цю дуже красиву рослинку, яка називається глуха кропива жовта або зеленчук жовтий. Дивіться, яка краса. Ой, дуже красива рослинка і дуже корисна. Так, друзі, і ось сюди знову бачимо, у нас повалена береза і на ній такий желейний грибочок ексидія. Да, після дощів їх бачимо багато на гілочках, на деревах. Беремо, будемо готувати із нього салатик.
Так, друзі, а тепер будемо дегустувати наші грибочки. Буде дегустація плютею оленячого і трутовика лускатого. Так, трутовик лускатий я помила, знизу чистила гіменофор, зверху шкірку теж підчистила і у водичці вимачувала десь годинки 4 і раз міняла водичку. Все, він у нас готовий до приготування. Грибочки підварила, промила, порізала на невеличкі кусочки, посолила, поперчила і дала трішки постояти, щоб всі аромати зайшли в наші грибочки. Да, тим часом зробила я кляр. Яєчко, трішки муки, трішечки солі і трішечки водички. Перемішала все добре, і кляр у нас готовий. У розігрітий сотейник налила олійки і додала трішки масла. Масло нам дасть таку м'якість. Так, але сотейник обов'язково не треба нагрівати дуже, щоб на маленькому потрібно вогні, щоб масло в нас не горіло. Так, друзі, плютей оленячий вже зготувався. Зараз буду його дегустувати. Значить, я його поперчила, посолила, в клярі обмокнула і піджарила, але жарила на невеличкому вогні, щоб масло у нас не підгорало. З виду він гарненький, таке біленьке м'яско в ньому. Так, тепер буду куштувати. А, до речі, забула сказати, що зверху я ще посипала часничок. Да, тому що часничок ось тут, він надає аромату і смаку. От сюди треба, видавила часник. М'якусіньке. Да, тому що без часничку, мені кажеться, не буде такого насиченого смаку. Клас.
Так, ще пробую. Угу. Клас. У мене просто великий був, ви пам'ятаєте, цей грибочок. Я його довше готувала, тому що він товстенький. А коли вони невеличкі, їх треба, ну, не стільки довго готувати. Смачний, друзі, беріть, готуйте. Гриб гарний, смачний, і я вам бажаю всім здоров'я і смачного. Також я вам хочу сказати, що дякую вам за лайки, за підписки, за ваші коментарі, за те, що ділитесь моїми відео, і запрошую до себе нових підписників. Грибочки у нас з'являються вже активно. Дякую вам. Так, друзі, приготувався у нас теж цей грибочок, який називається трутовик лускатий. Так, зараз буду його дегустувати. У мене часто запитують, чи ви його смакували, чи він вам подобається. Зараз будемо дивитись і смакувати разом з вами. Так. Угу. М'якенький. Угу. Немає ніякої горічі, да? Але я його вимачувала. Обов'язково, щоб був молоденький. Дуже, до речі, дуже смачний. Ну, наче, ну, м'ясо. Нема такого привкуса ніякого, да? Тільки беріть обов'язково смачне, молоденький, щоб він був не твердий. До речі, смачний, можна готувати з нього багато страв, і маринувати, і солити, і консервувати. Ну, робити, що хочете, на ваше уподобання. Так, друзі, дякую всім, хто був сьогодні зі мною. До нових зустрічей і всім здоров'я, миру!